За 2 роки одна із двох смуг дороги вже сповзла донизу. Селяни кажуть, кожного місяця ось ці обмежувачі доводиться підсувати все ближче. Селищний голова Гусакова показує все нові і нові тріщини на дорозі, точніше на тому, що від неї залишилось. Близько 2 метрів покриття вже осипалось.
Від тамтого року, десь на протязі півроку, то ми вже три рази пересуваємо туди убезпечувачі. От, бо вже два нам навіть впало.
Увесь транспорт намагається проїжджати подалі від прірви, просто під тином у селян. Господарі обійсть обурюються.
А то страшне, я не знаю, то їздять. Не раз от вночі навіть спати не можна. Їздять, то хата аж все трясе.
Та машини їздять, трясеш і все, той бо берег ще сипе, то все упадає, та і вода і в хати тріщину. То все дає осадку.
Дорога сповзає у річку Бухти, яка тече селом. То пливун, припускають місцеві, насичений водою пухкий ґрунт, який треба укріплювати. Однак робити цього ось уже 2 роки ніхто не поспішає.
Ну я не знаю, ну що то за влада є, скажіть, будь ласка, ну як жити так? Ну то ми в вічному страху є. Ну та туди-ка діти ходять, та туди-ка машини їздять, та туди-ка підводи ходять, ми ж живемо, то є життя на селі. Але а як жити, як ми вічно боїмося отут?
Єдине, на що спромігся облавтодор, поставити ось ці укріплення кошторисом у 250 тисяч гривень. Над цим сміються не лише селяни, а й урядники.
Не були проведені інженерні геологічні роботи, інженерні геодезичні роботи, дослідження. І після цього тільки можна говорити про проєктні роботи. Не було дано технічне завдання проєктному інституту. Бачите, і габіони були, і ці ящики були заповнені бутовим камнем, але разом з тим далі зсув не припинився і практично це звелося на нівець.
Нині проїзд цією ділянкою частково обмежили, зокрема фурам. Вже у середу сюди має прибути десант з посадовців. Вони і міскуватимуть, що треба зробити, аби вберегти дорогу та спокій селян. Віталій Кублік, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.